Ми просто вимагаємо, щоб нам сказали, хто ці кандидатури, і щоб ми, в свою чергу, як громадськість, як експерти, могли сказати, що ми про них думаємо. Тому що наразі рівень довіри до суддів дуже низький. Це список з минулого з'їзду. На випадок, якщо на цьому з'їзді за них будуть голосувати, щоб судді пам'ятали, що громадськість про них вже сказала своє слово і що ми їй не довіряємо.
Сядемо на робоче місце, тоді будемо читати і вивчати. Бо зараз незручно.
Хто ваші фаворити, за кого ви готові голосувати?
Без коментарів.
Тобто цих прізвищ не буде сьогодні проголосовано?
Однозначно не буде.
Подивимося спочатку, хто тут є, треба ознайомитись. Ми перший раз.
А хто є вашими фаворитами?
Ми ж скажемо, коли будемо голосувати.
А можна це?
Серед цих немає.